Команда.
Давай тоді на цій ноті я скажу дякую команді «Покерний вісник» за таку чудову нагоду записати цей подкаст. І дякую вам, глядачі, за те, що передивилися, прослухали, прокоментували. Скажіть свої думки, критику. І сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що в рамках цієї бесіди кожен з вас щось отримав, перш за все. Дякую.
Супер.
Так, вимикаємо запис.
Я теж.
Треба буде, бо в тебе був певні глюки були кілька разів по інтернету.
Угу. Ну, я перекину просто вам файл зараз.
От, да, давай, давай. Я зараз завантажую на Google.
Добре.
А щось ти так польською кажеш?
А це прикол, стрімер один так каже, приїлось. Добре. Тоді добре. Що то мені дуже приїлося це. Ні, ну супер, мені сподобалося. Не знаю, що робити.
А я не бачу проблем.
9 годин вже.
Тобто, просто я тобі скажу, що єдине, що от коли ти за персонал, ну просто тому, що ти чіпаєш.
Ага. Ні, я понял, людина, це таке притаманне нам. Я теж там, якщо б ти таке задав, я, мабуть, навіть.
Ну просто ну це тупняк. Просто я тобі скажу, це тупняк. Ти кажеш, в тебе і так багато грошей. <laughs> Ну, типу, ну для мене це так звучить, а в мене їх небагато.
Ну да, ну да. Ну ти поняв, типу, розгон йде далі, ти кажеш, а я кажу, я не стверджую це, ти поняв, типу, що і далі конфлікт. Я не стверджую це, я не можу тобі вірити, бо ми там перший день спілкуємося, перший день знайомі.
Ну, да.
І ти далі, я розумію, що це емоційно, і це зачепило, але я намагаюся дистанціюватись від цього. Ну, не вийшло трошки, ну, потім вирішили, слава Богу.
Ну,
Але це все одно якраз про чесність, так? Якщо б ти надів маску там і пропустив це, це ж була теж не про чесність, це б ти підіграв. Це частина чесноти, мабуть, і в цьому, що можна зреагувати просто як людина, а не як медійний чел.
Ну, звісно, ні, звісно, у мене взагалі проблем з цим немає.
Да.
Ну, тобто, така медійний чел — це і я в аспекті.
Да. Да.
Просто відповідальність більше, розумієш?
Да.
І я тобі кажу, що в приватних бесідах відповідальність менша, а в публічних більша. Тому претензія до Андрія була виключно єдина. Тобто, це колаборація.
Да, я понял, да, колаборація.
І реально, респект йому, уважуха за його контент. Він робить гарний контент. Я не знаю, як було би, якби я був їм.
Да, кайф. А ні, це бред, я ніколи не ставив ці реклами, думаю, та що там, хто цього купить, там, навіть якщо і купить 10 людей, то цей відсоток настільки малий, що в мене пост коштує концептуально більше, <laughs> ніж я отримую, це якось в прибуток продавати, знаєш, як купити по 10 гривень, продавати по 5, ну це ж ідіотизм, мені теж, тому цікаво було.
Груп. Да? Ну, і тому в мене немає жодної реклами. У мене є дуже багато пропозицій, і коли я почав англійською стрімити, в мене пропозицій просто повна пошта. І причому серйозних пропозицій, а не...
Ну там цифри норм, там великий онлайн там зараз там.
Там це... Саме прикольне, що мені пропонують продати мої авторські права для AI на рік. Та для того, щоб воно, типу.
А. Твоїм голосом робило контент, типу, или що?
Ні, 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 воно хоче обучатися. Тобто вони хочуть всі авторські права на мій контент, і щоб потім не просто голосом, воно хоче все забрати.
З лицем?
Ну, тобто, методик.
Типу, як буде такий, як ти чел, буде грати в покер, але він буде ішкою? <laughs> Охуєть.
Ну, я не знаю про лице, воно просто хоче мене на рік. Від всього цього я відмовляюся, не тому, що я красень чи щось таке, бо воно просто не цікаво. А у мене було передчуття, що наш подкаст буде приблизно таким, насправді. Ну, тобто сьогодні. Тому я взагалі кайфанув. А який він ще може бути?
Ну так.
Бо у людей багато питань до мене, і я би просто...
Та сука.
Ну, але мені більше, от після цього подкасту, я просто не уявляю, що мені ще розповідати людям за моє життя.
А.
Бо, ну, окрім, яку білизну я ношу, і чи що там, знаєш.
Ну да, залишається тільки білизна та якість стулу твого <laughs> ранкового.
Ну, типу, да.
Все, більше нічого не залишиться. Ні, ну, для того життя.
Ладно, ну, все, давай, бо мені брат там телефонував.
Давай, давай, я теж полетів.